Добрий день! Сьогодні у нас інтегроване заняття, ознайомлення з соціумом і аплікація. Ми сьогодні будемо розмовляти про наші органи чуття. І я пропоную вам загадки. Карі, сірі, голубі, ще й підморгують тобі, мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце, бачать вдень, не люблять ночі. Догадались ви, це очі, вірно. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далекім і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову маму, все це чуємо вухами. Пахнуть смачно у печі хліб й духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, луг травою, поле житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок, здогадались? Язичок. Що тверде, а що м'якеньке, що шорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає, а що холодом проймає, що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик, дізнаємося ми на дотик, наша шкіра. Отже, в людини 5 органів чуття. Це язичок в ротику відчуває смак, вуха слухають, очі бачать, ніс нюхає, і наша шкіра ручки взнають все на дотик. Я вам пропоную пограти в гру, що ми можемо. Подивіться уважно. Посередині ми бачимо око і малюнки, що людина може за допомогою очей. За допомогою очей ми можемо побачити форму предмета, ось кавун, побачити чашку на столі, побачити спеції якісь наложені, побачити акваріум з рибками, зорі, побачити блискавку, якісь предмети або тварин, побачить хліб на столі, веселку, квіти, природу, тварин, овочі та фрукти, перець, лимон, їжу, побачить воду, брудна вона чи чиста, цибулю, Ніс. Носом ми відчуваємо. Що ми можемо відчути? Ми можемо відчути аромат чая чи кави. Можемо відчути кавун і навіть закритими очима сказати, що це кавун, тільки понюхавши. Парфуми відчути, понюхати хліб, який він запашний та смачний, понюхати аромати квітів, на нюх оприділити, що це лимон, або перець, або цибуля. Язичок. За допомогою язика ми відчуваємо смаки. Ми відчуваємо, що кавун солодкий, сочний, відчуваємо соль чи перець, відчуваємо смак кави, чаю, інших напоїв, гаряче воно чи холодне. Можемо відчути смак хлібу, відчути, що лимон кислий, що цибуля гірка і перець гіркий. Вуха. Вухами ми чуємо. Ми можемо почути різні звуки, музику, приємні звуки і неприємний різний шум. Якщо відкриваємо кран і дзюркоче вода, ми теж це можемо почути. Якщо тварини якісь здають звуки, ми це чуємо. Можемо почути грім, звуки грому. Можемо почути шелест гілок і шум вітру. Руки. Руками, шкірою ми теж все відчуваємо. Ми можемо відчути форму. Кавун взяли в руки, що він великий і круглий, що сіль, перець і різні приправи, вони сипучі. Взяти чашку, гаряча вона чи холодна. Можемо взяти якусь тварину, погладити, чи шкіра в неї м'якенька, чи колюча, хліб круглої форми чи кирпичиком, відчути квітку, яка вона, відчути форму лимона, що він продовгуватий, перець довгий, відчути, що вода мокра, цибулю відчути, її форму і розмір.
Отже, органи чуттів допомагають нам. Їх можна порівняти з вікнами у світ. Через них люди познають все, що відбувається в довкіллі. За допомогою очей ми бачимо навколишній світ, форму, розмір, забарвлення різних предметів та дізнаємося, рухаються вони чи ні. Щоб зберегти здоровий зір, треба дотримуватись заходів безпеки та правил гігієни зору. Потрібно збалансоване харчування, тобто вживати овочі та фрукти, не сидіти багато за гаджетами, дивитись телевізор на безпечній відстані, щоб було не менше 2 метри, і кімната повинна бути освітлена. Не терти очі, бо так можуть потрапити мікроби. Вуха. За допомогою них ми чуємо звуки, голоси, музику, шуми. За вухами треба теж доглядати. Не слухати гучну музику, не кричати нікому на вуха, чистить вуха від сірки. Під час купання стежити, щоб вода не потрапляла у вуха. Ніколи нічого в них не встромляти. Якщо у вуха залізла комашка, звернутися до лікаря. І якщо болить вуха, треба про це сказати дорослим. Орган нюху – ніс. Завдяки йому ми дізнаємося про небезпеку для здоров'я. Наприклад, погано пахнуть зіпсовані або несвіжі харчові продукти. Аромати квітів або інші приємні пахощі приносять нам задоволення. Орган смаку – язик. Коли ми беремо їжу до рота, вона потрапляє на язик, і ми відчуваємо її смак. Різні ділянки язику розпізнають гіркий, солодкий, кислий та солоний смаки. Орган дотику – шкіра. Шкіра – це даний природою одяг. Вона не пропускає воду, захищає органи від спеки, холоду, різних ушкоджень та інфекцій. У шкірі є нервові закінчення, тому ми відчуваємо біль, тепло і холод. За допомогою дотику можна дізнатися, яка поверхня предметів – гладенька, жорстка, м'яка чи тверда, і скласти уяву про них. Тобто 5 органів чуттів: очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Вони повідомляють про все, що оточує людину, попереджають про небезпеку. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Квітка здоров'я». Ви вже приготували все, що я просила: клей, ножиці, заготовку долоньки з альбомного паперу, шаблон квітки з 5 пелюстками, кольоровий папір і фломастери. А тепер Приступимо саме до аплікації. У нас є шаблон квітки і кольоровий папір. Ми кладемо папір, квітку не на кольорову, а на білу сторону. Беремо олівець і обводимо. Пальцями тримаємо папір і обводимо олівцем пелюстки квітки. Я вже це зробила, обвела. Отже, беремо папір, тримаємо двома руками, в правій руці ножиці і вирізаємо квітку з кольорового паперу. Пальчиками допомагаємо, повертаємо. Ми ніби малюємо ножицями по папіру. Обводили за допомогою шаблону. У нас була квітка шаблон. І вирізаємо по намальованій лінії. Ось така квітка в нас получилась. Тепер ми виріжемо серединку для цієї квіточки. Возьмемо квадрат, ну, у мене це фольга, і, зрізаючи кути, вирізаємо круглу серединку. Тепер будемо приклеювати. Для цього білою стороною кладемо на клейонку і змащуємо клеєм. Потім прикладаємо до квітки посередині, ось так. І допомагаємо серветкою, щоб не було залишків клею, щоб робота була акуратна. А тепер, щоб наша квіточка була Не просто квіточка, а нагадувала нам, що це квітка здоров'я. Беремо фломастер і будемо малювати наші органи чуття. Це в нас, пригадуємо, очі. Ось малюємо таку рибку, кружечок і вії. Так, далі в нас вухо, малюємо вухо, ось таку раковину. Далі ніс, ось так малюємо ніс. Все малюємо схематично. Ротик наш, в якому язичок. Малюємо посмішку, потім ось так намічаємо і язичок з ротика. І рука, дотик, шкіра наша і 5 пальчиків. Ось така рука. І щоб наша квітка була майже як жива, ми пелюстки будемо загинати. Ось так. Беремо ножиці і ось так легенько робимо. Наша квітка буде як справжня. А тепер беремо нашу долоньку, серединку квіточки змащуємо клеєм, не всю квітку, а тільки серединку з білої сторони. Ніби ми зірвали квітку, ніби вона жива. Прикладаємо до серединки долоньки і приклеюємо. І щоб показати, що це наша ручка, теж вона як насправді, можна теж пальчики трішечки ось так підігнути за допомогою ножиць.
Ніби ми хочемо цю квітку захистити. Ми дбаємо про своє здоров'я, дбаємо про наші органи відчуття, щоб вони гарно працювали і ніколи не хворіли. Давайте ще раз пригадаємо наші органи чуття, які на квітці здоров'я. Ми міцно тримаємо їх в нашій руці і слідкуємо, щоб вони не хворіли. Це ніс, вуха, очі, шкіра на руках і в ротику язичок. Ви були сьогодні молодці, гарно працювали. Дякую вам за увагу. До побачення!